Наші діти обов'язково мають знати українську мову. І оця запрошую мою помічницю. Тарададам, дарам. А ну давай пальчиками це можна.
Вам це сподобається.
Купа подаруночків, за що окремо дякуємо.
І так, оп.
Оп, клас. Листівочка надихаюча, класна листівочка. Дуже сподобалася.
Стікери всякі.
Так, це для мами. <laughs> Ми будемо одночасно показувати. Це для мами. Друга частина, до речі, я в себе в профілі була показувала, що читала першу, мені дуже сподобалося. А оця прям книжечка, я, напевно, на неї трошечки окремо навіть зробимо відео. А ну, доця, давай, ти. Мені цікава твоя реакція.
Тут, тут, тут розмальовки.
Да, розмальовочки класні, так, а ну давай ще книжечку.
О, а,
О, яка альпака!
А, это альпака.
Так. Ну, вони з ламою схожі, я також завжди їх плутаю.
А, пчелка.
Ну, понюхай, пахне, ну давай. А, це. А, запах нових книжечок. Мухомор.